Всім привіт! Розширене відео для YouTube каналу мого. Ось тому що люди в Shorts не завжди задають питання і не завжди розуміють, про що йде мова. Сьогодні хочу вам коротко розказати про те, як влаштовувати підготовку під тротуарну плитку. Ось підхід починається зі слідуючого. Треба визначити рівень дороги, де який він буде, потім від цього починати плясати вже двір. В даному випадку дорога тут дозволяє підняти трошки двір, для того, щоб з двору тікала часткова вода на дорогу. Якщо цього немає, то відповідно це працюється, вже визначається по-іншому. Ось, було це все визначено ізначально, натягнуті всякі шнурки, ухили одразу були визначені, яка вода куди стікає, в яку сторону. Все було підготовлено, зроблені маяки, виставлені. Тобто ось таким чином це все було одразу, це все робиться для того, щоб плиточники тільки прийшли, уклали бордюр, ось уклали гарцовку і уклали плитку. Ось тут ми не укладали бордюр, тому що замовник ще не, це діло не завершене, будуть проводитись певні роботи, також з забором. І замовник ще не розуміє, які будуть бордюри, тобто яка буде концепція плитки. Тому тут завдання такого не було. Де зона автомобільна, ось автомобільна. Ззаду будинку, зараз я вам покажу, є площадка, і ось ця площадка. Ось тут, де більший масив бетону, там в'язалася сітка з арматури вічком 35 на 35, де ходять люди, де автомобілі 30 на 30. Десята арматура, цього достатньо. Де просто вимощення і ходить людина, там ставиться сітка кладки метр на 2, шматки з вічком 50 на 50, максимальна товщина самого прутка. Ось, і це все діло укладається. Звичайно, тут повинно бути 3 см захисного шару. Тобто, як ми це робимо? Ми нарізаємо з каналізаційної труби такі кусочки, і потім їх укладаємо, і зверху укладаємо що сітку, арматурну чи звичайну, і потім спокійно по ньому можна ходити і укладати бетон. Це важливо. Ось ще перед цими всіма речами, коли в тебе є вже ухили зроблені, укладається ливнева система. Для чого це робиться? Це не дуже дорого це зробити, але це супер, супер тема. По-перше, можна робити, щоб акумулювати воду з вашої покрівлі. Потім пройшов дощик, півтори-дві години, навіть година, і у вас сухенько скрізь, немає жодних калюж, немає нічого. Це ось зроблений дренаж, он точка одна пішла, друга точка, третя. Це все діло зводилося в одну трубу і з ухилом 12-15 мм на метр в середньому плюс-мінус. Ось як для каналізації. І це все діло сходиться ось в дренаж. Ось, дренаж виконаний слідуючим чином. Це просто звичайні, звичайні кільця, зроблені там щелі. На дно було засипано 30 мм, 30 см щебенки, засипали, затрамбували, поклали геотекстиль. Ось, і змонтували кольця. Зараз, чекайте, верну назад. Це все діло. І змонтували кольця. Навколо колець ми теж його обгорнули геотекстилем і засипали щебенем, і потім зверху трохи ґрунту. Ось, цей дренаж, він є точковий, він не завжди є суперправильним, назвемо це так. Тому що правильний дренаж, він виглядає слідуючим чином. Потрібно було б тут прокопати траншею глибоку, поставити в цю траншею, застелити її повністю геотекстилем, засипати пів метра щебенки, поставити 200-ту трубу дренажну з отворами, вона така як гофра, тільки здоровенна. От. Потім знову зверху засипати щебенкою, завернути це в цей пірожок геотекстиля і зверху засипати землею і опорядження зробити. І цей дренаж уже звідти завівся би з однієї сторони і з другої сторони. Тобто вода би дренувала по всій цій трубі і розходилася по ділянці. Але це трохи дороговартісна процедура. Замовник сказав, що Серега, дороговато, давай підемо чуть-чуть по шляху іншому. Ось. То вирішили зробити два колодязі на цю сторону будинку, сюди один колодязь, на ту сторону будинку другий колодязь. Ось, є ще варіант, що з лівньовки можна збирати воду, акумулювати її і потім використовувати для поливу трави, газону, туї, квіток, бараболі і тому подібних речей. Тому це теж треба звернути на це увагу, що вода на сьогоднішній день це важливий ресурс, і не всі рослини переносять керничну воду або зі скважини. Ось, тому отакі речі. Ось тут теж було застосовано армування з арматури. Ось там, де вже куди менше, там вже сітка. Одразу виконані всі ухили, все куди, як воно має витікати. Водичка 1,5 см на метр з таким розрахунком, щоб це все діло відбувалося. Ось тут з будинку теж зроблений дренаж. Не дренаж, а лівньова система. Тут ще в замовника буде колись навіс. Він не знає, коли, який цей навіс буде. Ось тому ми сюди теж передбачили водоприймач. Потрібен буде, не потрібен, замовник попросив, хай буде. І це теж на навіс йому світло попросили зробити проходку. Ось, бачите, ось труба близько, близько до поверхні бетону, трошки розтріскалось. Але в цьому немає жодної проблеми, тому що поверх Бачите, водоприймачі стоять 8 см вище за рівень бетону. Для чого це зроблено? Тому що буде 3 см гарцовка і там підготовка, і потім 5 см плитка. Бо зазвичай плитка має 4-5 см товщини. Зараз модна плитка хороша, така прикольна, сучасна, вона зазвичай 5 см. Тобто 3 см є можливість там якісь нерівності, щось десь компенсувати. Тому, друзі, знайте і розумійте, що ось це правильний підхід до роботи. Ось так воно це все діло повинно робитись. Я в себе вдома так зробив, замовник так попросив собі зробити, тому що це правильно. Це дорого. Оця вся процедура дорого. Воно коштує фактично як укладка плитки. Можна плюс-мінус чуть-чуть дешевше, але десь так воно відбувається. Але це супер-мега надійно. Це правильний підхід, він розумний і мудрий. Так що не тупимо, не жлобимося, робимо, щоб було отак. Підписуємося на Ковальчука, будуємо будинки під замовлення та на продаж. Місто Вінниця і околиці. Всім палець догори, всім добра, слава Україні!